Отже, дорогі глядачі, е, нещодавно активісти запропонували Кабінету міністрів, е, зокрема прем'єр-міністру е, України пані Свириденко, е, обмежити зарплати для чиновників, зокрема там для міністрів, заступників міністра і тому подібне. І от буквально от на днях, тобто там дев'ятого-десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, пані Свириденко, прем'єр-міністр України, заявила, що е, фахівці високого рівня повинні отримувати гідну заробітну плату. По-перше, що хочу сказати стосовно фрази е, фахівці високого рівня. Е, я, наприклад, жодного разу е, за всю історію існування незалежної України не бачив е, ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів фахівців високого рівня. Це по-перше. А по-друге, з приводу заробітної плати, гідної заробітної плати. Е, а що, в Україні мало фахівців, які повинні отримувати гідну заробітну плату, чи як? Чи тільки міністри повинні гідну заробітну плату отримувати?